Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Виробник кинжалів та іскандерів продовжує імпортувати комплектуючі з Європи та інших країн за допомогою фірм-посередників.
Знову рубрика «Хороші новини». Гомін Out.
Нічого, нічого, я думаю, що дві тисячі сто п'ятнадцятий пакет санкцій, який має нарешті покласти край цьому свавіллю, він вже допоможе нам.
Та, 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 та.
Треба просто, треба просто вже закривати прокладки, прокладки, прокладки.
Та-та, буде, буде. Почекай.
Отак. Фірми.
М.
От.
<laughs> Точно, точно! На дванадцятому пакеті ми дізнались, що фірми прокладки існують. Ну, раніше ж то ми як думали, що русським от наклади санкції, і вони будуть як от з голлівудського фільму, вони будуть казати: «Чорт, це незаконно!» <laughs> Ну, і, і такі, все, нічого не купляємо.
І такий кокаїнум.
<laughs>
ЄС просто така організація, думаю, що в ЄС навіть санкції, навіть щось негативне в ЄС, це все одно річ, яка має розвивати, допомагати країні, її економіці, тому санкції ЄС, вони все одно працюють як бонус для будь-якої економіки.
А ви, русські, подумайте, от задачка вам така.
Це тебе, да, це на, це на розвиток, да.
Ви потім тільки подякуєте. Після початку повномасштабного вторгнення більшість російських оборонних виробництв потрапила під західні санкції.
Ой, господи. Угу.
Але підрядники підприємств, що випускають «Кинжал», найнебезпечнішу з керованих російських ракет, що застосовується у війні з Україною, досі уникають європейських санкцій, що дає їм змогу, як ні в чому не бувало, імпортувати необхідні для роботи товари безпосередньо з різних країн Є С.
Клас.
А?
Да, я, і, і дивіться, я впевнена, що підрядники е, кінжалів, е, ну, вони так і називаються, ну, вони так і там і написано, підрядник кінжалів. І Є С такі, ну, це ще нічого не доводить.
Ну, та-та-та.
Це ще нічого не доводить.
Може, це просто ножики вони роблять, ну, ми ж не знаємо.
Я пам'ятаю, скільки ваги було в цьому слові, санкції, скільки надій. А виявилось, що це все розбивається просто об якусь прокладку, контору, і, і потім вже вторинні санкції треба, третинні санкції. Ну,
Санкції на санкції треба, бо треба заборонити санкції, бо наші санкції допомагають Росії, ми маємо...
санкції на санкції, так. До тих пір, поки людина, яка реєструє е, ці контори прокладки, доки вона не помре від старості. От до тих пір будуть, будуть санкції.
Да-да-да. Ти думаєш санкції, тобі кажуть, і росіяни такі, а, це, виходить, треба купляти не через Олега, а через Ігоря тепер. Ну, добре, ох, ці санкції, як важко.
Все.
Санкції є, це, як знаєш, це як оце обмеження, коли на інтернет ввели, ти такий, ну, ві пі ен, ві пі ен, і Є С такі, ой, ну, добре.
І все.
Таке враження, що, знаєте, ніби воно має пройти оце колесо сансари і в якийсь момент, ну, установлення санкцій і все оце, е, так багато доведеться витрачати грошей на бумагу з принтера, що в ЄС такі, блін, так довбануть томагавком було б дешевше.
Да-да, нас Росія перемогла нас.
Ну-ну.
<laughs> Та-та-та, дешевше було просто. Ой, це смішно.
Ні, дивіться, я буду адвокатом санкцій, насправді, тому що насправді, насправді, фішка то в чому?
Добре, Єгор.
Санкції діють. Тому що якби не було санкцій, то росіяни б ще швидше збирали б цю зброю. Але це все одно, ну, ніяк не виправдовує в тому, що, ну, що таке санкції? Виходить санкції, це просто як присідати з мішком.
Це як дартс, це кидать такі, оп, а ще ось і всі поля лишилися.
Тобто ти робиш не один крок, а чотири.
Ого. Ну та, та.
Ну, бред.
Я вважаю, що санкції несуть користь, і головна користь полягає в тому, що всю ту енергію, яку русські могли би витрачати на виробництво ракет, вони тепер витрачають на те, щоб знімати відео про те, наскільки сильно санкції не працюють. І вони, ну, таким чином зайняті.
Та-та-та.
І це...
Мені подобається, та-та, мені подобається, що завжди можна, коротше, більше санкцій. Це абсолютно необмежена кількість паперу і резолюцій по санкціям. Чому не можна було якусь одну? От ми вводимо одну санкцію, бо руське можна купляти тепер нічого, окрім чорного чаю і пряників. Ну от, а все. <laughs> Але там руські такі, а ми от через пряники оце деталі заказали. <laughs> В пряниках привезли і все одно. Ні, треба ще якісь санкції, ще якісь.
А ти, а ти колись е, це, е, уфський чиновник чай. Уфський, уфський чиновник.
Пам'ятаєте, була штука, що там оце, що обрізали їм SWIFT, ми думали, ну обріжуть зараз SWIFT, заборонять SWIFT Росії, і все, економіка встає. І ти такий дивишся, думаєш, так а нащо SWIFT? Получається, що ну, вже два роки і якось нормально, все можна жити.
Інші комплектуючі для ракет Росія отримує із Європи.
Ага.
Наприклад, камери тепла та холоду імпортуються з Польщі через московську компанію ТОВ «Остек-Тест». А токарні верстати вони закуповують у Німеччині через ТОВ «Кеврус». Фірми-посередники також закуповують продукцію для ракет у виробників з Литви, Латвії, Бельгії та Великої Британії.
Рус.
І я, я не розумію, а ці країни, що вони не бачать банально по неймінгу, що це руснявий двіж?
Та-та.
Типу, невже німці не могли спитати в компанії «Кєв-Рус», нащо вам токарні верстати? Ну, або поляки такі, ось як тест, норм контора, все, буде... Ну, вони навіть не приховують, що це русське.
Я думаю, скоро росіяни будуть називати свою фірму просто ТОВ геноцид, і німці такі, ну це щось для кухні, напевно, <laughs> геноцид, може якісь ложки?
Да, Антоне, ну, навіть якщо там буде ТОВ, Калінка, Малінка <laughs> чи Кулібяка Інтернешнл, ну, все одно, все одно менеджер з продажів не зможе звернути на це увагу, бо його засліпив той факт, що він вже порахував свої преміальні з цієї угоди.
Ну так.
Воно просто витісняє все.
Керує конструкторським бюро машинобудування ще з радянських часів Сергій Пітіков. Ну, росіянин. І його донька Майя Пітікова, за даними е, розслідування, живе неподалік Мальмо у Швеції. У розмові з журналістами вона заявила, що путінський режим веде злочинну криваву безглузду війну, але від інших коментарів відмовилася. Я не готова брати участь у розмові, яка з самого початку спрямована проти мого батька.
Ммм.
От тобі і опозиція російська.
Клас.
Просто уявіть цей бред. Типу, я опозиційний росіянин, але мій батя збирає калібри, піду намалюю вісім сніжинок на асфальті. Типу, нет війні.
Так, ти можеш віддалитися від батька, але якщо він збирає ракети «Кінжал», то віддалитись треба десь на дві-три тисячі кілометрів, в залежності від запуску, ну, типу запуску ракети е, «Кінжал».
Так. Кошмар.
Подумай, доня.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
І диктаторська реклама на нашому шоу. Якщо ви навіжений диктатор, який прагне знищити свого сусіда, і за деградації матеріально-технічної бази ви не можете виробляти зброю, наша відповідь – фірма «Прокладка». <laughs> Телефонуй вже зараз!
А якщо ви деградували настільки, що у вас уже не працюють мобільні мережі, наш менеджер з продажів приїде до вас впродовж сімдесяти восьми годин на автобусі, тому що до вас не літають літаки. Ну, точніше, літають, але тільки з Еритреї, і то при умові, що в Еритреї взагалі є якісь літаки. Стукайте палкою по батареї. <laughs>
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.